Починаємо.
Доброго дня, шановні присутні. Починаємо засідання конкурсної комісії на посаду директора Одеської гімназії номер 110 Одеської міської ради. Нам потрібно прийняти рішення про присутність інших осіб, які відповідають за технічний супровід, оператор відеозйомок, спеціаліст щодо візуалізації презентації. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на вебсайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси новій редакції було затверджено рішенням Одеської міської ради 10 червня 2020 року. Слово надається заступнику голови конкурсної комісії Столбовій Ірині Євгенівні.
Шановні члени комісії, відповідно до наказу Департаменту освіти до складу конкурсної комісії входить голова комісії Корнієнко Володимир, депутат Одеської міської ради, заступник голови комісії Столбова Ірина, представник професійної спілки освітянин Одеси, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, секретар комісії Болгарина Ірина, представник Одеської міської організації Громадська рада освітян і науковців України, директор Одеського ліцею «Лідер» Одеської міської ради. Члени комісії Гринчишин Галина, головний спеціаліст з питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації, Звягін Олег, депутат Одеської міської ради, відсутній з поважних причин, Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної освіти, управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації, відсутня з поважних причин. Але засідання конкурсної комісії проведено, то ми можемо починати. Відповідно до наказу Департаменту освіти про затвердження форм та критеріїв оцінювання перевірки знання законодавства України у сфері загальної середньої освіти під час проведення конкурсу на посаду керівника закладу загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста, усі, хто бажав взяти участь у конкурсі на посаду директора закладу загальної середньої освіти, ознайомились з формами та критеріями оцінювання зі зразком ситуаційного завдання тощо. За рішенням конкурсної комісії 2 червня 2025 року, протокол номер 1, кандидат, який допущений до участі у конкурсному відборі, Шершньова Тетяна Євгенівна. Прошу секретаря конкурсної комісії запросити кандидата. Добрий день, Тетяна Євгенівна. Хочу попередити вас, що під час проведення конкурсної комісії ведеться відеозапис. Відеофіксація буде розміщена на веб-сайті Департаменту освіти. Ви ознайомлені з критеріями оцінювання, формами. Так. Перше – це тестування на знання законодавства України в сфері загальної середньої освіти, все, що стосується нормативно-правових актів. Для цього вам потрібно витягнути білет, будь ласка, витягуєте. Я надаю пакет до секретаря.
Називайте.
Білет номер 3.
Так, будь ласка. Тестування містить 30 тестових завдань. Для виконання всього завдання вам надається 30 хвилин. Одне завдання є вірним з переліку різних тестових завдань. Зрозуміло, так? Вам потрібно набрати 16 та більше балів для того, щоб перейти до наступного етапу конкурсу.
Білет номер 3.
Передаємо, так?
Прошу.
На першому листі ви пишете прізвище, ім'я по батькові, на останньому листі сьогодні, 4 червня 2025 року. Ви можете приступати, ви готові? Готові. Прошу секретаря зафіксувати час.
10:09. Я закінчу.
Дата 04 є. Все. Передайте, будь ласка, голові комісії. Відповіді. Так, хвилину. Один бал надається за правильну відповідь, 0 балів за неправильну відповідь. Готові? Будь ласка.
Так, готові.
Так.
1А,
Так.
2В, В, 3Г, 4В, 5А, 6Б, 7А, 8Г, 9Б, 10В, 11А, 12В, 13В,
В.
Один бал.
14Г, 15В, 16В, 17В, 18Б, 19В, 20Г, 21В, 22А, 23Б, 24А, 25Б, 26А, 27Б, 28Г, 29Б, 30А.
Підраховуємо.
19.
19.
Допущено.
Так. Татьяна Євгенівна набрала 19 балів. Пишіть, будь ласка, там в віконці 19 балів. Так.
Угу.
Передавайте секретарю, да.
Вичу.
Так, проходить, так, не називайте бали, скільки балів, прошу мене блокнотну Татьяна Євгенівна.
Так, Татьяна Євгенівна, ви пройшли, набрали 19 балів і переходите до другого етапу.
Другий етап — ситуаційне завдання. Прошу витягувати білет і показувати на камеру.
Знов 3.
Знову три, так.
Ваше число сьогодні.
Так. На першому листі ви пишете прізвище, ім'я по батькові на останньому 04 червня 2025 року.
Номер 3.
Для виконання ситуаційного завдання, будь ласка, сідайте, вам дається 30 хвилин. Прошу секретаря роздати бюлетені і зафіксувати час.
10:26. Писали? Давайте.
Перевірте, будь ласка, да. Все вірно?
Угу.
Все. Шановні члени комісії, 2 бали виставляються кандидату, який виявили глибокі знання, вміння, компетенції, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. 1 бал кандидату рівень професійної компетентності, якого мінімально достатньо, і 0 балів з низьким рівнем професійної компетентності. Ми розглядаємо і ставимо в бюлетені бали. Будь ласка.
Так, ситуаційне завдання. Шестикласник ліцею Я став об'єктом цькування своїх однокласників, які відверто насміхаються з нього та навіть погрожують йому у шкільному чаті у Вайбері, попри те, що в ньому присутня класна керівниця. Окрім чату, хлопчику масово надсилали на телефон повідомлення з одним лише словом «плач» і обіцяли поставити синці. У результаті знущань дитина сказала своїй мамі: «Я не хочу жити». Мати дитини звернулася з цією ситуацією до класної керівниці, яка, вислухавши її, почала розказувати матері, що хлопчик часто пропускає уроки та погрожувала позбавленням батьківських прав. Оцініть дії класної керівниці, якими мають бути дії керівника закладу у цієї ситуації. Відповідь. Кожний класний керівник повинен упереджувати такі ситуації, проводячи індивідуальні бесіди, виховні класні години. Класний керівник є також учасником шкільного чату. Тому одразу, як з'явились перші повідомлення, повинен провести бесіди з учнями, хто брав участь у переписці та об'єктом цькувань їх батьками. Повідомити адміністрацію школи, що виникла така ситуація. Коли вже мати звернулась до класного керівника, то необхідно було одразу повідомити адміністрацію закладу про даний випадок, а не закидати погрожуваннями. В такій ситуації керівник закладу повинен провести бесіду з класним керівником щодо його посадових обов'язків та оголосити догану наказом по закладу. Також необхідно скласти комісію, в яку повинні входити практичний психолог та батьки для виявлення та перевірки факту цькування, для перевірки факту цькування. Звернутися до ювенальної поліції та службу по справах дітей.
Ставимо бали, будь ласка, передаємо.
1, 1, 1, середній 1 бал.
Проходить.
Да, проходить.
Заходьте, будь ласка. По результатам вирішення ситуаційного завдання, у вас середній 1 бал, ви проходите до наступного етапу саме презентації.
Скажіть, будь ласка, у вас готова презентація, ви можете включати її, так? Включіть, будь ласка, ви готуєтесь. Прошу членів комісії написати в бюлетені прізвище, ім'я по батькові Шершньова Татьяна Євгенівна.
Ви готові? Вам надається для виконання цього завдання 15 хвилин презентації.
Дякую. Шановні члени комісії, дозвольте розпочати презентацію і ознайомити вас з баченням розвитку Одеської гімназії номер 110 Одеської міської ради. Ну, спочатку хотілося б сказати декілька слів про себе. Маю вищу освіту та безперервний педагогічний стаж 25 років. Розпочинала я свою педагогічну діяльність в загальноосвітній школі номер 103, в якій навчалася і яку свого часу закінчила. З 2015 по 2021 роки працювала заступником директора з навчально-виховної роботи Одеської спеціалізованої школи номер 69 перших-третіх ступенів з поглибленням вивченням англійської мови Одеської міської ради Одеської області. І з 2021 року понині працюю вчителем фізики та математики в Одеському ліцеї номер 4 Одеської міської ради. І мій девіз такий по життю: «Здолає дорогу той, хто йде». Готуючись до конкурсу з доступних мені джерел, я мала можливість ознайомитись з історією закладу. Школа заснована орієнтовно в 1929 році, а в 1937 році вона була відкрита як неповна середня українська російська школа номер 110 на вулиці Шалінській, 39. В 1938-му вулиця Шалінська була перейменована на вулицю Ударників. З 1947 року середня школа номер 110 існує як жіноча школа. З 1950 року жіноча школа стає загальноосвітньою школою номер 110, яка була розташована на вулиці Володарського, 10, і вулиця перейменована в 1999 році на вулицю Василя Стуса. А з 2007 року була змінена найменування загальної школи перших-третіх ступенів номер 110 на Одеську загальноосвітню школу номер 110 перших-третіх ступенів Одеської міської ради Одеської області. І у 2022 році школа отримує статус Одеської гімназії номер 110 Одеської міської ради. На сайті гімназії в історичному розділі написано вислів французького письменника, марксиста, журналіста Андрій Барбюс. «Школа – це майстерня, де формується думка підростаючого покоління. Треба тримати міцно її в руках, якщо не хочеш випустити із рук майбутнє». Дійсно, майбутнє нашої держави залежить від багатьох складових, але однією з них є освіта.
Це надає змогу учням стати такими, що вміють не лише отримувати теоретичні знання, а й практичні навички, аналізувати інформацію, вирішувати проблеми, бути творчими. І важливим фактором на даний момент є продовження впровадження компетентнісного підходу навчанню в новій українській школі. І от для такого впровадження, створення сприятливих умов для вивчення різноманітних предметів в закладі наявний наступний педагогічний склад колективу. Кількість вчителів 30, з них мають кваліфікаційну категорію вищу 7, першу категорію 5, другу категорію 5, спеціалістів 13. Отже, колектив доволі молодий, але серед них є вчителі, які мають педагогічні звання та нагороди. Учитель-методист 4, старший вчитель 4, відмінник освіти 5. На кінець 2024-2025 року в школі навчалося 426 учнів за даними ІСО. Спроможність закладу 480 учнів, кількість класів 18, кількість приміщень 20, ой, перепрошую, кількість приміщень 29, в закладі є 4 інклюзивних класи. Так як заклад має статус гімназії, то її структура складається з початкової школи 8 класів і середньої школи 10 класів. Заклад працює за навчальними програмами, підручниками, посібниками, що мають відповідний гриф Міністерства освіти і науки України і забезпечує виконання навчально-виховних завдань на кожному ступені навчання відповідно до вікових особливостей та природних здібностей дітей. Обираються форми, засоби і методи навчання та виховання відповідно до законів України про освіту, про загальну середню освіту та статуту закладу освіти та інших особливостей організації навчально-виховного процесу. Вся навчально-виховна діяльність закладу спрямована на розвиток здібностей і талантів, відродження та примноження інтелектуального потенціалу України, формування всебічно розвиненої особистості, здатної самостійно творчо вирішувати нестандартні ситуації, стати життєздатною та досягти певного успіху. Будь-який керівник, отже, директор закладу, повинен бути менеджером, а саме відповідати за управління школою та її персоналом, за фінансові та інші ресурси, планувати та організовувати навчальний процес, забезпечувати його якість, відповідати за безпеку та здоров'я учнів, захищати інтереси школи та підвищувати її імідж. Тому мною було проведено SWOT-аналіз і виявлено такі сильні сторони: науково-методичного забезпечення освітнього процесу, створення умов для варіативності навчання і вжиття заходів щодо впровадження інноваційних Педагогічних технологій в освітній процес, продовження роботи НУШ, робота над реалізацією нових навчальних планів з урахуванням нових стандартів освіти, залучення педагогічної та батьківської громадськості до управління діяльністю закладу освіти, удосконалення навчання та роботи закладу освіти під час воєнного стану. Наявність сховища дає змогу навчатися в очному режимі всьому закладу. На сьогодення є один єдиний клас дистанційний, це 9 клас, але школа працює в дві зміни, тобто сховище дає змогу, щоб діти повністю навчалися в очному режимі. І є спортивний майданчик. Створене безпечне освітнє середовище – одне з першочергових завдань закладу освіти. Виконання його має реалізувати право на безпечні та нешкідливі умови навчання та праці. У закладі ведеться робота з обдарованою дитиною, про що свідчать перемоги учнів, тобто нагородження дипломами різних ступенів УМАН, у всеукраїнській учнівській олімпіаді з різних предметів. Школа співпрацює з комунальним закладом Центр соціально-психологічної реабілітації дітей у службах і справах дітей Одеської обласної державної адміністрації, з міською бібліотекою номер 24. Заклад бере участь у різноманітних конкурсах, а саме «Кінгуру», «Бобер», «Патріот», «Грінвіч», «Лелека», «Геліантус», «Джура», «Юні пожежники». Виховна робота спрямована на всебічний розвиток особистості учня, формування його моральних, етичних, духовних та соціальних цінностей. Як я вже говорила, в гімназії працюють класи з інклюзивним навчанням. Це є один клас в початковій школі і два в базовій середній школі. І кожний клас обладнаний ресурсним куточком. Є кабінет психолого-корекційного спрямування та психологічного розвантаження, який обладнаний таким чином, щоб учні могли отримати психологічне розвантаження просто під час шкільних занять. Кімната умовно поділена на три зони: куточок для індивідуальної роботи практичного психолога, куточок для індивідуальної роботи учнів і територія групової терапії для дітей з особливими потребами. Слабкі сторони. Ну, не так багато, але є. По-перше, необхідність постійної методичної підтримки вчителів, особливо молодих спеціалістів. І наявність вакансій. І такі вакансії, як практичний психолог, хоча і є інклюзивні класи, та соціального педагога. І які є можливості продовжувати освітній процес у очному режимі в умовах воєнного стану.
Наповнюваність класів, поділ на групи при вивченні української та іноземних мов, інформатики, вибір освітніх програм, розробка авторських програм з можливістю використання їх в освітньому просторі, підвищення практичної та дослідницької спрямованості з навчальних предметів, забезпечення професійного розвитку вчителів у контексті нової української школи, тобто ми все одно продовжуємо це, вчителі мають можливість отримати сертифікат і за 8 клас, і далі 9 клас, бо ми продовжуємо впроваджувати НУШ. Використання інформаційних технологій в освітній та управлінській діяльності, розробка проєктів та презентація їх для широкого загалу, підтримка наявної та зміцнення матеріально-технічної бази, розвиток ключових компетентностей учнів, забезпечення співпраці всіх учасників освітнього процесу на засадах педагогіки партнерства, підвищення іміджу закладу. Ну, загрози, ну, зазвичай, <laughs> навіть не зазвичай, а в наших реаліях це ну, низький престиж професії вчителя, відтік фахівців-вчителів і недостатній набір учнів під час війни, тобто багато виїхали за кордон і тому недостатня кількість, я знаю, на сьогодення набраний лише один клас. Ну, це, я сподіваюся, що протягом літа ще буде можливість набрати ще один перший клас. Зростання вартості енергоносіїв та недостатнє фінансування, негативний вплив медіасередовища на формування ціннісних орієнтацій учнів. Ну і буває таке, що пасивна позиція батьків до освіти дітей, на жаль. Тому головною метою є подальше впровадження нових державних стандартів базової загальної середньої освіти шляхом орієнтування вчителів на розвиток в учнів основних ключових компетентностей, що сприятиме зростанню цілісної, всебічно розвиненої особистості, здатної до критичного мислення, патріота з морально-етичними принципами та інноватора, спроможного конкурувати на ринку праці, який навчається впродовж життя. Застосування сучасних інформаційних технологій в управлінні загальноосвітнім навчальним закладом та організації освітнього процесу, формування позитивного іміджу та стійкого положення навчального закладу на ринку освітніх послуг. Завдання: забезпечення взаємодії всіх структурних одиниць у школі, продовження проведення роз'яснювальної роботи серед батьків щодо державної політики у сфері реформування загальної середньої освіти «Нова українська школа», мотивація вчителів до творчості і професійного розвинення в рамках педагогіки партнерства, учень, вчитель і батьки, орієнтація вчителів на розвиток в учнів основних ключових компетентностей, збереження та зміцнення матеріально-технічного забезпечення школи, використання програмних комплексів інформаційно-комунікаційних технологій в управлінській діяльності. Пріоритетні вектори розвитку, я сподіваюся, що можна буде впровадити, це розвиток напряму STEM освіти, тобто це зараз Ну, на першому місці повинно бути. Отже, головним завданням якого є посилення формування компетентності природничо-наукової картини світу, впровадження принципів особистісного підходу. Створення хабу «Будь чесним», особливо зараз, тобто завданнями якого є формування цінностей протидії порушення доброчесності, академічної доброчесності, моніторингу доброчесності, перебування прозорого освітнього середовища. Медіаграмотність – це теж, хоч наші діти взагалом, я маю на увазі, проводять дуже багато часу в інтернеті, але такий проєкт дасть змогу захистити учнів від дезінформації, розвитку їх критичного мислення, виявлення дезінформації, ефективного використання цифрових ресурсів, підвищення цифрової етики та культури. І очікувані результати. Продовження реалізації поетапного впровадження державного стандарту, активізація педагогіки партнерства, застосування інформаційно-комунікативних технологій професійно розвиненим творчим вчителем, створення єдиного освітнього ресурсу, нормативного, правового, кадрового, навчально-методичного, сформованість основних ключових компетентностей учнів, підвищення освітніх послуг для підготовки конкурентоспроможної особистості, здатної витримати відбір на ринку праці, зміцнення матеріально-технічної бази, підвищення рівня компетентності в галузі управлінської інновації, стабільне використання інформаційно-комунікативних технологій в управлінській діяльності, ну і головне – підвищення іміджу школи. Дякую за увагу.
У кого є запитання, будь ласка.
Нема питань.
Немає ні у кого, да? Все, дякую, будь ласка. Хочу нагадати вам, що ми ставимо 2 бали кандидату, який в перспективному плану повністю розкрили всі напрями роботи, 1 бал частково розкрили, 0 балів не розкрили перспективу розвитку даного закладу. Будь ласка.
2, 2, 2, 2, середній 2 бала, всього 3 бали.
Да. Підраховуємо. Зараз протокол підписуємо, так.
Будь ласка, заходьте.
Ні, не поставила ж.
А чого ти?
Загалом рахується. 2 за це.
Загалом. І 2, 3, 3 бали, да.
А, все ясно.
Все, протокол. Угу.
Так, шановні члени, за результатами проведення презентаційного перспективного плану розвитку закладу загальної середньої освіти Шершньова Татьяна Євгенівна набрала середніх 3 бала. Вважати Шершньову Тетяну Євгенівну переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеської гімназії номер 110 Одеської міської ради.
Прошу підписати протокол. Так.
Це листочок.
Ми вас вітаємо з перемогою.
Дякую. Дякую.
Татьяна Євгенівна, прошу підписати протокол. Зауважень та заперечень немає. Прізвище, ім'я. Так, пишемо.
Так, зауваження внизу.
Да. Да, заперечень немає, дата, підпис. Все, дякую вам з перемогою і дякую всім.
Бажаємо вам успіху.
Дякую, дякую.
Нехай ваші ідеї здійсняться.
Сподіваюсь впровадити їх в навчально-виховний процес. Всім дякую.